Майданчик спортивного комплексу Придніпровської державної академії будівництва і архітектури другий рік поспіль став місцем проведення всеукраїнського турніру з волейболу пам'яті однієї з найтитулованіших гравчинь в історії цього виду спорту Дніпра, бронзовій призерці Кубка світу, срібній призерці чемпіонату Європи та триразовій володарці Кубка європейських чемпіонів Надії Куляші, яка тривалий час очолювала у нашому місті позашкільний навчальний заклад обласна дитячо-юнацька спортивна школа з ігрових видів спорту Дніпропетровської обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Спартак». Але чотири роки тому внаслідок важкої хвороби, на жаль, дочасно пішла з життя.
Дуже важливо, що проводяться такі турніри. Ми маємо пам'ятати таких людей, як Надія, і підтримувати їх саме от, граючи в волейбол, бо я впевнена, що це саме того, чого б вона бажала. Тому я дуже вдячна організаторам. Я теж організатор в Києві змагань, я знаю, як це складно організувати. І ну, тому тут дуже класний рівень проведення. Ще нам і пощастило з погодою. От теж за це можна подякувати організаторам.
Турніри такі потрібні. Ну, ми пам'ятаємо, але треба показати, що ми живемо, що ми працюємо, що ми змагаємось. І це турнір так, присвячений її пам'яті. Ну, волейболісти це дуже розуміють, та не тільки волейболісти, всі спортсмени. І я думаю, що це дуже, ну, правильно, дуже вірно.
Турнір дуже чудовий. Ми стараємось приїжджати вже не перший раз сюди, і ми знали Надію, Надію, як коли вона була ще жива, ще була на площадці з нами по ветеранському движенню. Дуже цікаво, дуже інтересно. Дякуємо Вікторії Орешині, дякуємо місту Дніпро, що приймає, що в такий тяжкий для всіх нас час це розвивається, якось підтримується. Обласній раді дякуємо. Все чудово, все дуже гарно.
На початку урочистої церемонії відкриття турніру після представлення усіх команд-учасниць та почесних гостей зібрання разом хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх, кого забрала клята війна Росії. Далі були чисельні привітання, серед яких їх мовили депутатка обласної ради, заступниця голови відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, заслужений майстер спорту України з веслування академічного Діна Міфтахутдінова, голова Асоціації ветеранів спорту Дніпропетровської області Геннадій Грозицький та інші. Засновниця і організаторка змагань, голова структурного підрозділу Дніпропетровської територіальної організації фізкультурно-спортивного товариства «Спартак», майстер спорту України з волейболу Вікторія Орешина, дякуючи усім, хто відгукнулися на запрошення і завітали та взяли участь у заході, серед іншого зазначила, що турнір, окрім всього, має статус благодійного, а зібрані у ході нього кошти будуть адресно спрямовані одному з бойових підрозділів Збройних сил України.
Я дуже вдячна всім, хто приїхав, тому що з'їхали з зі всієї України. І у нас є з Бердянська, з Донецька, зі Слов'янська, є хлопці, які боронять державу і приїхали пограти в цей волейбол. Я дуже вдячна всім. І хочу сказати, що такими турнірами ми допомагаємо Збройним силам України. У нас є скринка, є хлопці, яким допомагаємо. Сьогодні-завтра зберемо кошти і приїдуть хлопці за цими коштами. Так що, що я можу сказати? Слава Україні!
Після того, як зібрання акапельно виконало державний гімн України, який став прологом турніру, переможець і призери якого стануть відомі у суботу по завершенні фінальних поєдинків. Втім, головна звитяга змагань у тому, що ними у такий спосіб знову вшанували пам'ять великої гравчині, менеджера Надії Куляші і водночас зібрали кошти на допомогу Збройним силам України, бо, як відомо, курка по зернятку збирає, коли навіть невеликі, але регулярні зусилля або заощадження призводять до значних результатів і накопичення, які так вкрай потрібні нашим військовим.